У нас rooftop. Дуже потужно. Ну і тут, в принципі, всюди одні руфтопи. І гори, як красиво. Baños. Ай. Perro. Яке небо красиве. Вже дуже радий, що тут буду проводити 2 доби. Кайф. Опа, а це що, Нотр-Дам де Парі? Що? Ага, museo. Що тут маємо всередині? Дуже схоже на музей грошей в Боготі. Дуже схоже. Там саме такий двір. Я показував його рік тому. Дуже красиво. Ой-ой-ой. А, підемо сюди. Що тут? Ой-ой-ой. Кайф. Я люблю такі речі, але тільки дивитись. Ну, красиво. А тут. Ай-яй-яй. Прикольні свічки в них. Біленькі, товстенькі. Це ж моя тема — палити свічки. Коли крім мене, ну скільки палять, зараз буду палити. Мені подобаються місцеві собаки. Їм настільки вообще пофіг, скільки я сьогодні їхав <clears throat> по трасі, просто лежать посередині. Я взагалі не знаю, ну вони безстрашні, що ли. Ну і саме тут він спить собі солоденько. Кайфує. Ну тут окей, ніхто не їздить, і люди ходять, максимум на хвоста наступлять. Але на каретері, коли на трасі, коли лежать. Ой, ну маміс. Ось так виглядає одна із центральних вулиць увечері. 6:30. Темно, ніби 10. І народ потрохи починає вилазити. В Баньосі мікс місного населення та туристів, як я. Тут, ну, звичайно, що місцеве переважає, десь, скажімо, 70 на 30. А туристи теж є, переважно Америка та Західна Європа. Коли мене <laughs> подивились мій паспорт, кажуть: "Ucrania, о, Ucrania", типу, перший турист. Una cerveza más. Ay. Cheers. Salud. На здоров'я.